Любі друзі, сьогодні пропоную вам зробити сосиски з сиром у клярі та лаваші. Для цього нам знадобиться для кляру борошно, сіль, яйця, майонез. Для е, самих сосисок нам потрібні сосиски, сир шматочками, лаваш тонкий та сирний соус або майонез за смаком. Для кляру ми беремо, перемішуємо борошно, сіль, яйця та майонез в однорідну масу такого сметанкового, сметанкової щільності, як ви бачите. Можна додати молотого перця. Підготуємо наш лаваш. Беремо тонкий лаваш, можна два одразу, але рівненько їх зложити один на один. Беремо нашу сосиску і візуально замірюємо, які нам потрібні шматочки. І нарізаємо так весь лаваш на такі листки. Далі ми беремо наш лаваш. Деякі я буду робити з майонезом, а деякі без. Цей буде в мене з майонезом. Я трішки змазую лаваш, розподіляю його. Потім кладу сир, нашу сосиску і щільно загортаю її у такий рулетик. І відкладу її. Так робимо з усіма. Вийшла в мене ось така пірамідка із сосисок. І зараз ми їх будемо обсмажувати на заздалегідь розігрітій сковорідці, перед тим окунаючи у кляр. Сковорідку добре розігріли, беремо наші сосиски, окунаємо у кляр добре і ложимо швом униз, для того, щоб вони не розпалися. І обжарюємо з усіх сторін.
Ось такі золотаві красені у нас виходять. Олії повинно бути достатньо для того, щоб вони плавали. Ось, дорогі друзі, така краса у мене сьогодні вийшла. Смакота. Підписуйтесь на канал. Шеф Сашко. Смачного!